Були здоровими. Тому що від медицини всього-навсього залежить по різних даних вісім-дванадцять відсотків здоров'я людей, тобто приблизно десять відсотків. Десь сімнадцять відсотків це екологія, яку ми маємо, двадцять відсотків спадковість і п'ятдесят п'ять відсотків це наше здоров'я залежить від умов та способу життя. І зараз я постараюся вам на конкретних прикладах навести саме останнє. Чому з умов способу життя такі фактори, які найбільш впливають на здоров'я? Це перше – шкідливі звички, тютюн, алкоголь, наркоманія. Друге – раціональне харчування і не переїдання з карсілом і з мензімом. Третій – це рухова активність. Рухова активність, так? І четвертий фактор – тютюн я говорив, алкоголь говорив, харчування говорив і рухова активність. Чотири фактори. І кожен з них приблизно двадцять відсотків на здоров'я впливає. І абсолютно не впливає медицина. І як не незвично для вас буде, навіть дохід, валовий внутрішній продукт на, душ, на особу, не на душу, бо душа не потребує грошей, а валовий внутрішній продукт на особу, оказується, не завжди впливає на тривалість життя. Тому що є набагато багато країн, в яких валовий внутрішній продукт набагато нижчий України, а тривалість життя на десять-дванадцять років вища. Ту ж саму візьмемо Кубу, той самий візьмемо Узбекистан, Азербайджан, Північно-Кавказькі республіки, Північного Кавказу. І я хочу вам сказати отаке, всі говорять, це факт, всі говорять, що народ України, населення України почало вимирати після незалежності. Не вірте нікому, брешуть. Демографічна криза в Україні почалася з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Єдине, що в сімдесят другому році заборонили публікувати саме по Україні. Саме по Україні. І демографічна криза саме на Україні була найбільш відчутною. Давайте, причин багато, але візьмемо з вами таку причину просту. сорок перший, сорок п'ятий, сорок четвертий рік війна, багато знищено молоді, як чоловічої, так і жіночої статі. Будемо так говорити, не було кому робити дітей і не було кому родити дітей в шістдесят шостому році. Тому що це якраз люди підійшли, яким по двадцять-двадцять п'ять років.
Їх було в Україні саме менше, саме на Україні. Плюс прийшли ті звички, які е, пропагувалися. А саме, всі в фільмах, всі командири Біломор-канал курили, ногу на ногу і сто грам комісаровських прийшли з війни. Тобто, а українці брали участь в війні. Ті, що вернулися, прийшли вже з цими звичками. Таким чином, вже в шістдесят, якщо я в шістдесят четвертому, шістдесят п'ятому році не бачив раку легень, то я вже в шістдесят восьмому, шістдесят дев'ятому побачив. Тому що рак легень – це треба двадцять років курити, п'ятнадцять-двадцять, ну когось швидше почався рак, ракові захворювання почали рости. Тобто, а і вийшла демографічна криза. Смертність збільшується, а народжувати нема кому. І це йшло до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, поки Горбачов і Лігачов не почали боротися з п'янством, але не тими методами. Так от, вісімдесят п'ятий рік, здається, на два мільйони населення менше померло, ніж роки до п'янки і після п'янки. На два мільйони в рік. Подумайте. А потім все це почало доганяти. І чому? Тому що алкоголь був недоступний по часу, але був доступний по ціні. І почало доганяти. І криза демографічна дуже сильно пішла, це дев'яносто третій дев'яносто шостий роки. І вже в дві тисячі третьому році ми мали сімнадцять і чотири десятих промілля смерть, тобто сімнадцять і чотири на тисячу населення помирало. І ми мали в чотири рази, саму, в чотири рази вищу смертність, ніж в Європі, серед людей в віці від двадцяти, від тридцяти до сорока чотирьох, до п'ятдесяти років. Чотири рази більше. Це ті люди, які абсолютно нічим не хворіли. Чому я саме за цю групу говорю? І ви знаєте, е, смертність е, зменшувалась поступово. Якщо ми візьмемо дві тисячі сьомий рік, було десять тисяч чотириста п'ятдесят три або п'ятдесят шість загинувших в дорожньо-транспортних пригодах. У дві тисячі сьомому. У дві тисячі дев'ятому вже чотири з половиною тисячі, тоді десять з половиною, а тут чотири з половиною. Що цінують українці? Гривню. Здоров'я їм ні по чому. А от почали штрафи, жалко давати. Ми маємо вже в два рази зменшення смертності. Далі.
У мене тут є дані, я їх взяв. Значить, нас в минулому році, дві тисячі десятому році, вже смертність стала чотирнадцять і дві десятих проміле. Подумайте, з сімнадцяти, а в цьому році шістнадцять і дві і чотирнадцять і дві. На два промілі. Це суттєво. А в чому суттєвість? А суттєвість в тому, що стали менше вимирати чоловіки, хлопці. І саме знизилась смертність серед чоловіків четвертий квартал дві тисячі восьмого року і до дві тисячі десятого року. І причини: на тридцять відсотків зменшилась смертність безпосередньо зв'язана з алкоголем. На тридцять відсотків. Горілка стала з дванадцяти гривень двадцять сім гривень. На двадцять шість відсотків зменшилась смертність від легеневих захворювань. Тютюн. По-перше, в громадських місцях почали забороняти. Раз. Друге, акциз збільшився. І в середньому пачка цигарок стала з трьох гривень вісім гривень. Значить, а тут фінансова криза, грошей не хватає, нема на що їсти. Куди ж пити, куди ж курити? Від легеневих захворювань на двадцять шість зменшилась смертність. Я сорок один рік в медицині. Повірте мені, за все своє життя я стільки не вилікував людей, як почав кампанію боротьби з тютюном. Я голова Всеукраїнської організації «Україна вільна від тютюнового диму». Значить, от ці фактори, ну подивіться, я вам, ви можете сказати, та ні, якісь інші причини. Медицина, все. Да. І от подивіться, що акциз від тютюну надходження в бюджет. Ви перші це чуєте, в мене це все записано. Тут я стаття в «Українську правду» пішла, вона буде опублікована, більш аналітична буде в «Зеркалі тижня», я пошлю. Подивіться, чому я говорю, що саме там тютюн, бо це легеневі захворювання, медицина не покращилась, я вам теж скажу. І чому я говорю алкоголь? Тому що на тридцять відсотків алкогольна кардіоміопатія, серцева слабість гостра, десь біля тридцяти одного відсотка алкогольні психози, цирози печінки і все інше, панкреатити алкогольні, тобто в середньому на тридцять відсотків. Ну що характерно? Ми весь час говорили, що ми не можемо побороти або боротися із смертністю людей молодого віку. Бо це спосіб життя.
Так от, смертність серед людей від тридцяти до сорока чотирьох років, шановні, зменшилась за ці роки на двадцять два відсотки серед чоловіків. Жінок як було, так і є. Ну там маленькі відсотки, бо не так п'ють. Смертність серед чоловіків старше сімдесяти п'яти років зменшилась всього-навсього на два відсотки. Тобто сімдесят п'ять років – це ті вже, які, яким треба й медикам включатися. А цим, так, а цим ніякої медицини.
Натяк я зрозумів.
І на двадцять, більше як на двадцять відсотків зменшилась смертність. Е, відповідно, подивіться, держава ні копійки в це не вклала. Це в дві тисячі восьмому році, е, ви знаєте, хто був прем'єром. Я так розумію, що тут клуб не політичний, через це я не буду називати імені.
Ми навіть знаємо, хто був міністр охорони здоров'я.
От, да, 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 да. Так от тоді, в дві тисячі восьмому році, не було надходжень в бюджет, і вона підняла акцизи на тютюн. Так в дві тисячі восьмому році було надходження до бюджету від тютюну три і п'ять десятих мільярда гривень, а в дві тисячі дев'ятому тринадцять мільярдів гривень. Розумієте? Виробництво впало десь на десять, дванадцять до п'ятнадцяти відсотків, але надходження зросли. Значить, так от, чому я веду? Значить, умови і спосіб життя. Умови життя людей не змінилися. Спосіб життя змінився. Ми маємо вже в цьому році на, за перші десять місяців, шановні колеги, на двадцять тисяч менше смертей від серцево-судинних судинно-мозкових захворювань. Основні фактори – тютюн і алкоголь. Онкологію ми будемо мати пізніше, через років дванадцять, десь вісім, дванадцять, якщо у нас населення не буде довго жити. Якщо ж населення буде жити довше, то це рак, це хвороба старих людей, а в нас молодих. В такому рівні, як в Європі, де на дванадцять років живуть чотирнадцять більше. Умови життя не покращились людей, спосіб життя. Люди самі почали регулювати розумний, як вижити. Тобто, знову я говорю, що українці цінують не життя, не здоров'я, гривню. Бо гривня дає можливість прокормитися або більше випити, або менше. Через це треба міняти, міняти крім способу, який, ну, механічно люди, люди самі дійшли. Нічого про це влада, уряд ніхто не говорив. Треба змінити умови. А умови змінити, це треба будувати не євростадіони, А це треба будувати двори, площадки, доступні при ЖЕКах фізичні клуби, на них виділяти гроші. Тоді я чітко переконаний, що без дворового футболу не буде в нас футболу в Україні. Тому що аргентинці, бразильці, всі ці африканці, в них є дворовий футбол. А в нас ми маємо гроші, ми зразу наших дітей давай в школу вчитися футболу, бо буде щось. А воно, бідне, в мене ноги не стояли, і в нього не будуть стояти, якщо це моє дитя, розумієте? Тобто е, треба от такий розвиток змінити умови життя і спосіб. І це завдання держави. Профілактична медицина – це завдання держави. А е, медиків завдання рано виявляти і адекватно лікувати, а не так, як сьогодні пустити хворого по колу наркоторговця. Я йому позвонив, подивись ще ти, він туди і пішов. Доходить знову до мене, а в нього вже нічим лікуватися, але діагноз є. І не один. Значить, це до питання того, що ви мені задали, Леонід, чи медицина поможе нам, чи хтось самі собі поможе. Таким чином, ми з вами повинні бути відстоювати ту позицію, що шкідливі звички повинні бути труднодоступними в ціні, в місцях їх продажу, в місцях реалізації, і це повинно бути не модно. Просто люди повинні знати, якщо він курить, від нього смердить. Прошу вибачте, але слово смердить українське краще, ніж воняє російське. Да. Якщо він, да, якщо він п'є, то в нього з роту теж смердить.